Домкрат телескопічний, акумуляторний. Призначення даного домкрату під час розбору завалів це може бути підняти бетонну плиту для того, щоб врятувати людину, яка знаходиться під нею. Або під час дорожньо-транспортної пригоди, якщо нам потрібно розсунути стійки для порятунку людини. Даний домкрат акумуляторний, телескопічний, має знімну акумуляторну батарею з індикатором заряду. Приводиться в рух за допомогою кнопки керування червоними клавішами вправо-вліво. Має два штоки. Як і будь-який гідравлічний акумуляторний інструмент, має підсвітку робочої зони.